Поліцейські затримали п'ятдесятирічного жителя Білгород-Дністровського району за підозрою в умисному вбивстві. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Інцидент стався наприкінці серпня у Маразліївській громаді. Спершу лікарі повідомили на лінію сто два, що в кареті швидкої допомоги помер сорокатрирічний місцевий житель, якого знайшли непритомним біля його дому. Однак після судово-медичної експертизи з'ясувалося, що смерть настала від численних переломів черепа та набряку мозку. Поліція почала розслідування і швидко вийшла на підозрюваного п'ятдесятирічного односельця загиблого. З'ясувалося, що в ніч трагедії, попри комендантську годину, той навідався до друга в гості. Спільне застілля зі спиртним завершилося сваркою, яка почалася в будинку, а потім продовжилася на вулиці. Там гість кілька разів ударив господаря руками і ногами, а згодом схопив камінь і вдарив його по голові. Після цього він залишив друга помирати та пішов додому.
За наявності достатніх доказів прокурори Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. За клопотанням прокурорів підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років.